Черкащани вкотре доводять, що вони – надійний тил для Збройних сил України та гостинний прихисток для переселенців. Подружжя Вільхових зі Смілянщини з однодумцями вже понад рік рятують внутрішньо переміщених осіб та надають їм прихисток. Хто допомагає волонтерам та як живеться новим жителям Черкащини, у розповіді наших колег із телестудії «Тясмин».
Черкащина – серце України, яке любов'ю та турботою обігріває тисячі та тисячі людей, в яких війна забрала рідні домівки.
Сильно побомбило в эту ночь. И я уже Лизе говорю: "Лиза, давай соглашайся, будем выезжать". Я не думала выезжать. Плохо, конечно, каждый, каждую ночь бомбили. Ну, думаю, а може, а може перестане. А воно, може, не получалось.
То есть с четырнадцатого года это у нас началось в Славянске, потом поутихло. И вот в двадцать втором году полгода жестких обстрелов. Вот у нас рушился этот дом, сначала окна вылетали, стены, потом уже рушились крыши. Летело это все огромными кусками, люди погибали.
Вирватися із гарячих регіонів дуже багатьом допомагає подружжя Вільхових із Смілянщини. Іван Васильович та Світлана Валентинівна разом із своєю сміливою командою однодумців фактично рятують життя тим, хто не міг далі залишатися під постійними обстрілами та руйнуваннями.
Ми людей вивозили грузовими автобусами. Люди біжали своїми животними, цими домашніми, з собачками, з котами, з дітьми, лежали на полу вісімсот кілометрів, щоб доправитись сюди. Люди бігли від лиха, від горя, бачили смерті.
Світлана Вільхова у прихистку за господиню розповідає, як починаючи із дві тисячі чотирнадцятого року приймали тут діток із зони бойових дій. Після повномасштабного вторгнення Росії лише за добу через прихисток проходило до пів тисячі евакуйованих.
Люди приходили сюди по чотириста чоловік за сутки. Наші капелани сюди їх привозили, а люди з нашого району приходили сюди, щоб їм допомогти. Ми укладували їх спати, стелили їм постілі, надавали першу допомогу, медичну, годування і відправляли в дальній путь, хто коли біг з сім'єю своєю, своєю родиною.
Прихисток став тимчасовою домівкою для людей, які втратили фактично усе. Біль від пережитого та спогади обпікають їхні серця. На щастя, поряд є ті, хто лікує рани та зцілює душу.
Тут нам очень хорошо. Спасибо, родненькие. Это, это не то, что даже роднее родных.
Спасибо Богу, что Он нас свел с этими прекрасными людьми, которые отдают всю душу, все сердце для нас, переселенцев, для детей.
Кожен із переселенців знайшов у собі сили жити далі і навіть реалізувати себе та бути корисним для громади. Із радістю взяла на себе обов'язки виховательки Олена із Лисичанська.
Я выехала сюда с дочкой и с внуком. Ну, конечно, что мы пережили, что мы увидели, я не пожелаю этого никому. Эти взрывы, эти снаряды, ребенок плачет, боится.
Воды нету, света нету, газа нету, продукты заканчиваются. И так, бежишь в очередь, один магазин стоишь. Можешь выстоять очередь, продукты закончились, ничего не купишь. Или прилетит снаряд. Вот. Ну и так, рискуя жизнью, бегали по магазинам, искали, потому что надо деток кормить, уже не про себя, а про детей.
Багатодітна мама Людмила, чоловік якої загинув на війні, приїхала сюди із трьома дітками. Зараз допомагає на кухні.
Приїхала год назад в апрелі, тому що дуже бомбили, треба було вивозити дітей.
У неї чоловік погиб во время війни.
Вивозити. Да. У мене троє дітей, я вдова.
Вона осталась з трьома дітками.
Зараз я тут, допомагаю на кухні.
Усі зріднилися, стали як одна велика дружня сім'я. Поряд із переселенцями і місцеві жителі. У прихистку працює уся сім'я пані Тетяни.
Булочки випікаємо, багети, хліб печемо, борщі варимо, все як, <laughs> все як вдома.
Поки печеться хліб, йдемо дивитися городину. Пані Галина радіє, вродило рясно.
І капуста є, і помідори є, і кабачки є, все в нас є, все своє.
Іван та Світлана Вільхові плече допомоги підставляють і самій Тернівській громаді. Тут їх називають золотими людьми.
Це наші е, такі партнери, які жодного разу нам не відмовили в допомозі. Е, зі своєї сторони наша громада також старається йти на зустріч і тісно співпрацювати. Наші е, діти, наші волонтери, наша громада разом з місією працює в тісній співпраці дуже плодовито. Як ви бачите, за мною стоять автобуси. Саме цими автобусами е, вони нам дуже допомагають.
У тяжкі часи війни люди допомагають один одному, навіть незнайомцям, розуміючи, що тільки згуртованість та взаємна допомога можуть наблизити усіх нас до перемоги та повернення до мирного життя.